Бакі,
А? Що таке, Міка?
іди сюди, я тобі дещо покажу.
О, нічого собі.
Це все я зробила.
Ха-ха. Диви, вони всі до сонечка. Бачиш, там сонечко, і вони у цей бік.
Ну, це ж соняшники.
А якщо сонце буде отам, то вони туди повернуться.
Так, це дуже прикольно. А потім, як вони підростуть, будемо ці насіння збирати.
О, це я полюбляю.
Можемо ще посмажити.
Це я полюбляю таке діло, це можна.
Ти з сіллю хочеш або без сілі.
Можна халву ще буде зробити і цей, як воно? А, казинаки, о!
Ой, ну не придумувай, вони ще, ну, не зрілі.
Що? Та нормально, нічого, ну трішечки почекати і все, і можна це все діло робити, і нічого такого не буде.
Угу. Класно.
Увага! Увага!
О, ти чула це?
Це радіо.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, нічого собі, що там таке.
Увага! Увага! У нас термінове повідомлення для всіх мешканців цього світу. Не підходьте сьогодні до аеропортів та до літаків. І тим паче не літайте на літаках. Сьогодні в нас заборона на польоти і все таке пов'язане з літаками. Небо заражене. Не вздумайте нікуди летіти.
О, що? Як це небо заражене?
Це такої.
Куди? Що?
Пішли подивимось.
Куди подивимось?
Воно звичайнісіньке. Може, це не у нас.
Чуєш, у нас тут у селищі аеропорт же ж. Там і літаки, і злітна смуга.
А, так, так. Який капець.
Капець.
Може, збігаємо, будемо попереджати, якщо вони їх не чули.
Це, я думаю, ну... Диви!
О, ні!
Летить! Нічого собі!
Як їх багато!
Ой-ой-ой-ой-ой! Там щось підірвалося, бомби скинули, щось.
О, ні! Там стільки пилюки піднялося.
Вони що, селище підірвали чи що?
Я гадаю, може, злітну смугу, або не знаю, або чому.
Навіщо це робити? Що трапилося? Я нічого не розумію.
Я не знаю.
О, слухай, небо заражене, це ж оцей... Це не те, що небо заражене, а монстр! Отой пожирач літаків.
Пожирач літаків?
Зрозуміла? Так, ну той як літак. Ти це чуєш?
О, ні! Будиночок!
Заходь швидше. Нам треба бункер робити, чуєш?
О, давай просто закопаємося і там і все.
Заховаємося там. Ні, треба зробити бункер, щоб якщо що він витримав будь-які удари.
А ти тоді оборону роби.
Ти ж сама бачила, що там бомби падали.
Зрозумів?
Добре, давай зараз буду робити. Зараз візьмемо всі ці шалкери. Це все сюди. Також візьмемо одразу зброю. І це, і це, і це сюди. Все, я готовий. Так.
Одягаємось, одягаємо бронежилет сюди, все, я готовий будувати. Зараз швидко спробую дещо зробити. В нас є залізні блоки, і можна це все діло використати для того, щоб збудувати ось таку стіну. Стіна буде з залізних блоків довкола будинку. Десь блоки 3 або 4 завишки, а за ними будуть вже пастки. Думаю, що цього може бути достатньо, щоб стримати якусь потвору. Так, Міка, ти ж там будуєш цей будинок, бункер? Так, це сюди, це в нас зайве.
Так.
Давай, давай. Від того, який бункер ти збудуєш, залежить наше життя, зрозуміла?
О, взагалі-то це від оборони так залежить також.
Це сюди. І від оборони також залежить, але більше від бункера, тому що в бункері ми будемо наприкінці ховатися, можливо. Так, сюди. Коли, ну, типу, оборону ж можуть пробити, а бункер треба ще спробувати пробити. Так, це сюди. Сюди, сюди, сюди.
Потрібно ще подивитись, наскільки швидко проб'ють оборону.
Я сподіваюсь, нічого нам тут не проб'ють, та й взагалі ніхто сюди не прийде, бо це просто якийсь капець. Я б ще сходив, подивився після того, як ми завершимо будівництво на цей, ну, типу, на селище, подивитися, що там таке.
Сподіваюсь.
Чи є там якісь селяни, які пережили оцей авіаудар.
Напевно, так. Або запросити їх сюди.
Не знаю. Слухай.
Хоча місця у нас тут маловато.
Та ну, я б нікого сюди не запрошував. Не знаю, навіщо? У них що там, своїх бункерів нема? 100% в них там є бункери.
Ну, типу, допомогти, може, в когось там щось постраждало, розумієш?
Ну, ми допоможемо, якщо що. Слухай, зараз я добудую і піду подивлюся. Мені дуже-дуже цікаво. І, до речі, треба буде ще зброю взяти з собою, розпакувати набойчики, щоб бути готовим до будь-якої ситуації. Нікого тут нема? Ні, начебто нікого. Так, добре, що хоч попередили, я не знаю. Бо ми б ніколи в житті.
Цікаво, а як вони дізнались, так?
Та хто його знає? Ну, типу, там по голосу був селян. Типу,
Так, я чула це.
може, це один з тих, чиє селище вже, типу, було під нападом, а? Так, сюди, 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 швидко, швидко, швидко.
Напевно.
А наше селище військові могли розбомбити для того, щоб, типу, сюди ніхто не явився з оцих пожирачів літаків. Типу, там літаків більше немає і все.
Та ну, це небезпечно, не можна так робити.
Ну так, небезпечно, але якщо немає іншого вибору, виходу, то тоді що робити? Тільки це і залишається, Міка.
Отакої.
Так, сюди все ставимо. Швидесенько розставляємо. Ось тут зараз поставимо шипчики. Сюди, сюди, сюди. Колючий дріт я вже розтягнув. І також майже повністю завершив розставляти шипи. Залишиться ще інші, більш гострі шипи поставити. І все. Наш захист готовий. Як там бункер, Міка? На скільки відсотків збудований?
А, в процесі.
В процесі? Скільки відсотків? Відсотків скільки?
86.
Ого, нічого собі.
Прям 86, не 85. Так, це сюди, сюди і ось сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, швидко треба все робити, швидко, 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 швидко. Ти зброю там, до речі, не забула? Так.
А, я ще не брала її. Зараз візьму.
Так, візьми швидше і набої одразу візьми, щоб все з тобою було. Так.
Зараз.
Тут вилазимо сюди і продовжуємо все виставляти. В мене так швидко ці шипи зникають, що капець. Ой-ой-ой-ой-ой, куди я заліз? Тихо, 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 обережно. Обережно, обережно, сюди ставимо. Нічого собі в нас захист! Я навіть не очікував, що настільки крутецький вийде. Так, сюди ставимо, сюди, ще трішечки, ще трішечки, сюди. І вже все. Майже... Ой, в мене вже майже шипи закінчилися. Нічого собі. Нічого собі.
Такої.
Так, сюди, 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 сюди. Все.
Так, набойчики сюди.
Захист готовий. Тут все готове до того, щоб пережити будь-що. Можна ще взяти і, до речі, трішечки блоків поставити отут, щоб можна було залізти нагору. Так, точніше, на дах. Ось сюди. І все. Можна тепер перелізти. Так, я беру цей. Беру автомат, беру цей РПГ своє. І також це все прибираємо, візьмемо зараз набойчики. Сюди, сюди, сюди. Заряджаємося. Заряджаємося ось тут. Ой, нічого собі. Випадково вистрілив. Я піду подивлюся, що там у селищі, добре? Опа!
Добре, добре.
Сюди перестрибуємо. Нормально, нормально, так. Нічого, нікого тут нема. Сподіваюсь, селяни там вціліли, бо це... Ого! О, ось! Три селяни стоять. І там ще, можливо, хтось є. Капець, Міка, тут селище все розбите. Від злітної смуги взагалі нічого не лишилося.
О, такої.
Я в шоці. Вони реально просто взяли і знищили все тут. Ой-о, ой-о. І що нам тепер тут чекати, я навіть не знаю. Це ж реально може стати велетенською проблемою для нас. Це... А якщо б у нас влучили, тоді і нашому будиночку капець був би.
Реально.
Це дуже-дуже-дуже погано. Я оце... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Міка!
Що?
Тут хтось стоїть!
Хто стоїть?
Це цей пожирач літаків!
Вау!
О!
Я підіймаюсь!
Тихо, тихо! Вони тут оточили мене! Ой-о, ой-о!
Я чую.
Вони біжать!
Зараз, зараз, зараз.
Біжать сюди!
Я йду! Я йду! Як сюди зайти ще?
Так, стріляємо по всім! Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо, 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 біжу!
Ти де?
Біжу на нашу базу. Так, перестрибуємо.
Я допоможу тобі!
Ого! Швидше стріляй по ним! Так, все, я тут всередині, за парканом.
Чудово!
Нічого собі, ти тільки не подивись! Тут просто ціла купа цих пожирачів літаків.
Чого я тут так багато?
Ой-ой-ой-ой. Треба вон туди стріляти з РПГ цієї. Так, на тобі. Зараз ви всі в нас отримаєте. Капець, це через них. Оце все розвалили там. А можливо, це вони розвалили.
А якщо вони реально під контролем літак якийсь тримали? Точніше, не один, а навіть багато літаків.
Загіпнотизувала, типу?
Та хто його знає? Може там. Ого, там ще хтось. А, це кінь, нічого собі, я подумав, що це людина якась. Ого, нормальна така ілюзія. Так, стріляємо. Конику, тікай звідти, бо зараз тебе зжеруть. Хоча ти не літак, але одна кінська сила у тобі є, тому тікай. Так, туди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Оце ти смішно сказав.
Ну а що, він ж. Ай!
Вибач, не підходь, я тут стріляю.
Оце ти боляче зробила мені, капець. Так, заряджаємо.
Давай моркву тобі дам.
Заряджаємо базуку. Ні, не треба мені морква. Аптечка мені б знадобилася, а моркви мені не треба. На тобі прямо в нього.
Аптечок нас тут нема.
Так. Отуди треба цілити, чуєш? Отуди.
О, з ракетниці можна.
На! Непогано! Давай ще.
Чудово!
За декілька снарядів ми просто там всіх знищимо зараз. Все, тут мінус. Ось тут ще стоїть. Зараз ми його гранатами, напевно. Гранати де? Гранати ось тут. На тобі гранату туди. Ану, ану, оп. О, я влучив!
Дерево заважає.
Я влучив, влучив, влучив в нього. Так, почекаю туди зараз. На тобі. На. Та капець. Ти дивись на нього. Ти що, найживучий тут чи що? Ану геть звідси. Зараз я йому покажу, Міка. Диви, як стріляти по ногам. Все. Фу! Ми впоралися з ними.
О, а, це коник. Фух.
Так, це коник. Я не знаю, що робити. В нас, диви, варіантів не так багато.
Слухай, а може таке віконечко в обороні зробимо, щоб знизу можна було відстрілюватись?
Ну, взагалі-то так можна, але я от думаю про те, щоб, можливо, до військових вирушити. Я не бачив там жодного літака у цьому селищі, типу.
Гадаєш, що це все завершилось?
Ну, не знаю. О, до речі, зараз подивимося на наш бункер. Нічого собі. Непогано. Можна тут реально провести дуже-дуже багато часу.
Ну так, я там на швидку руку зробила.
Він виглядає як реально прикольний такий будинок сучасний. І от тут я реально кажу тобі це.
О, вітаю. О, дякую.
<laughs> Вітаю. <laughs> Так, давай, знаєш що? Міка! Міка, стріляй! Вони тут!
Бачу!
Пожирачі літаків! Вони. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого! Нічого собі! Як вони горлають оце! Це просто якийсь, не знаю, фільм жахів чи що. Так, сюди. Сюди стріляємо, стріляємо. Добре, що хоча б пастки поставив, бо без пасток.
Слухай, а я й навіть і не сказала, що ти так швидко, так багато накидав цих шипчиків.
Ну, а що? В нас часу було обмаль. Я ж думаю про те, що, можливо, в нас є там декілька хвилин лише і все, і на нас скоро нападе хтось чи ще що гірше. От, наприклад, якщо б літаки були оці, шипи не допомогли б, якщо б до нас оці ракети полетіли.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Так, тут нікого, тут тільки коник. Ой-о. Де вони всі? Ага, ось тут бачу. Нічого собі, скільки там їх зібралося. Знаєш, що зараз зробимо? Ми зараз знищимо це дерево.
Що?
Так, сюди.
Та ну, треба.
Треба, треба. На! Ось так. Все. Тепер там диви. Можна брати і спокійно.
О, набої закінчились, сюди.
На. Ой, це я влучив. Не туди трішечки.
Де вони?
Поповнюй набої і давай стріляй швидше по ним. Капець, тут скільки пожирачів, літаків оцих лізе на нас.
Зараз.
Я в шоці просто. Так, так, так. На тобі. На тобі. Слухай, ми можемо, я не знаю, спробувати якось втекти звідси, але я думаю, що це погана думка. От реально.
Так вони можуть за нами просто бігти.
Ну от я ж про це і кажу. Нам би до військових якось дістатися. Або, слухай, я спробую з ними зв'язатися зараз. Так, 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 сюди.
Давай.
Сюди, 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 сюди. Переходимо швидесенько. Так, де радіо? Військові, на зв'язку Бакі, як мене чути? Егоу, там хтось є на лінії? Військові, прийом, це я, Бакі. В нас тут дуже-дуже погана ситуація, дуже багато монстрів довкола нашого селища. Нічого собі, як горлають. Міка, ніхто не відповідає взагалі.
Давай підіймайся сюди швидше, їх тут стільки йдуть.
Можливо, там нема сигналу, я не знаю. Можливо, щось зробили з отією вежею.
Сподіваюсь, дійсно, вони нас не ігнорують.
Не знаю. Ну, не думаю, що військові б нас ігнорували, бо ми такі дуже авторитетні люди у військових кругах, і тому вони повинні були б відповісти нам. Але щось ніхто не відповідає.
Та і не просто так їм набирають.
Ну-ну, правильно. Слухай, можна заховатися в бункері і забрати з собою оце радіо. Якщо що, якщо хтось буде посилати...
А зв'язок там також буде ловити?
Та зв'язок то ловити буде, але, можливо, просто зараз якісь проблеми, та й все. Так, сюди.
Слухай, а у військових то також є ця злітна смуга.
На тобі. Ну, взагалі-то так, є.
Напевно, вони зайняті там зараз, мабуть, також ЧП.
Реально. Так, давай спускаємося в бункер, бо набоїв залишилося не так багато.
О, такої.
Типу, 10 ракет лише.
Слухай, давай ще відбиваємося і пішли.
Так, туди граната полетіла, ще полетіла граната.
А то вони побачать, що ми пішли і все.
Та й байдуже на них. Треба закласти всі дірки. Я пішов закладати оці дірки, що ти зробила у стінах.
Гаразд.
Так, сюди, сюди, сюди. Забарикадовуємося швидесенько і швидко спускаємося всередину.
Слухай, а може ще шипчиків розкласти під цією стінкою?
Та ні, там нормально шипів довкола. Все, чуєш, залазь. Давай. І двері забарикадую зараз. Я чекаю на тебе тут всередині. А радіо треба забрати.
Гаразд.
Так, сюди.
Сюди.
Я спускаюсь.
Опа. Все, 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 молодець, давай спускайся. Так, барикадуємо двері, барикадуємо оці двері. І все, я також лізу сюди. Треба зараз поставити радіо буде тут. Так, де? Ось тут, наприклад, давай. Ава! Якщо хтось з нами спробує зв'язатися, то ми все це почуємо. Ну і, власне, ми також зможемо зв'язатися, спробувати з кимось, з військовими або з кимось іншим.